Острівцем надії люди справедливо вважають сільську раду, куди можна прийти зі своїми наболілими проблемами, знаючи, що тут тебе вислухають, порадять і допоможуть. До сільського голови звертаються не лише за допомогою, а й з бажанням висловитися, бути почутим. З осені минулого року на цій посаді в Іванівській сільській раді щира, енергійна, завзята, цілеспрямована і разом з тим доброзичлива, чарівна і мила жінка Світлана Іванівна Савіцька. Народилася 11 серпня 1970 року в селі Іванівка Ставищенського району. Середню освіту здобула в місцевій школі. Далі було навчання у медичному училищі, а невдовзі розпочалась трудова діяльність Світлани Іванівни. 2 роки у Білоцерківській дитячій лікарні. 4 роки працювала фельдшером у Іванівській школі. Далі в місцевій амбулаторії аж до обрання на посаду сільського голови у 2015 році. Одружена, має дві донечки. Чи встигла відчути відповідальність даної посади? Чим зараз живе село? Які першочергові завдання стоять перед сільським головою? Про склад і роботу виконкому та депутатів сільської ради, як вирішуються нагальні проблеми населеного пункту, поділилась сільський голова Світлана Савіцька.
Ще при всьому тому, що коли я, ну, йшла на цю посаду, я вже розуміла, що це не дуже легка і дуже відповідальна робота. І от коли вже приступивши, зрозуміла це, ну, в повній мірі в тому, що дуже багато відповідальності не тільки за, а ще й за чиюсь долю, також за бюджетні кошти, які, ну, потребують його раціонального використання, також за ті програми, що ми запрограмували собі зробити, за те, щоб в школі було тепло, в садочку, в лікарні, щоб скрізь було, ну, прибрано, чисто в селі, щоб не було сміття, ну, багато яких проблем. І за все це треба піклуватися, за це все треба думати. Депутатський склад новообраний, складається з 14 осіб. Всі люди, ну, поважні в селі і, як сказати, із досвідом життєвим. Тут є такі люди, що вже не один рік депутати, активні, підтримують, майже завжди, рідко хто пропускає, ну, засідання сесій, живуть життям села, переживають, підказують, тому що я, ну, новообрана людина і мені трошки треба ще їхньої допомоги, радять мені. А колектив, ну, колектив всі працюють вже дуже давно, роботу свою знають, люди щирі, привітні. Я так хочу сказати, що, ну, і шановані.
Якої роботи сьогодні потребує село?
В селі дуже багато доріг, які потребують негайного ремонту. Вулиця Березницького вже 4 роки був зроблений кошторис, оце ми поновили. Завтра планую поїхати завести, не знаю, як там складеться, чи приймуть. І тоді Юзефа Богдана Залєського, там, де Шкільний автобус не може проїхати, воно на Янівщині, туди 4 кілометри. Автобус там наскільки є, ми вже здорові. Ми оце зробили дві таких важливих вулиці. Вулиця Польова теж потребує. Ну, знаєте, якби знати, що дійсно виділяться кошти і що будуть вони, то тоді б наче більше робило проєктів цих. А також ж теж вкласти гроші в проєкти, щоб він не лежав, як лежав поперед цього Березницького, ми його відновили, хочемо зробити. І вулицю Польову ще плануємо, тому що туди швидка не може заїхати, дуже такі це. Це перше. Друге, дуже боляче питання – сміття. Сміття, дуже багато сміття, звалище, ну, стихійних. Люди хочуть прибрати в своїй оселі і прибрали, і вивезли, кинули сміття. І це робимо причіп. Буквально ось зараз хлопці працюють, і котельні. Хлопці з котельні працюють, допомагають. Варять причіп і будемо збирати по селу сміття. Ну, тут на сесії обговорювали плату, ну, щоб було заправити трактор. Солома проект з котельної, вже ми домовились з ними, що вони будуть нам надавати трактор.
З якими питаннями приходять до вас на прийом жителі Іванівки?
Питаннями самими різними. Ви знаєте, коли перші дні, ну, це трохи наче нова була робота, як нові ці причини. Питання, ну, на всяку тематику. Від життєвих ситуацій, по землі багато питань, дуже багато тих же самих доріг. Ощадбанк, касу у нас мають закрити філію, теж люди приходять, звертаються, щоб не закривали. Ну, ми для цього, зустріч у нас була із керуючим Ощадбанку. Ми наче домовляємося, щоб залишили в нас приміщення. Хочемо там зробити ремонт.
Як співпрацюєте із місцевими підприємцями?
Спочатку, коли звернулася, зразу від Агроінвест дуже гарно допомагають вони. Які питання, ну, не нагальні не потребувалися, вирішуються. Так само і Борис Григорович. Зразу трошки було важко наладити контакт, тепер наче він іде, співпрацює. Дуже багато значить його порада. Ну, як він дуже розумно такий, як би сказати, ну, підказує, що там можна спитати, порадитися. Хочеться також, щоб допомагали фінансово, тому що, знаєте, що таке бюджетна організація, всі думають, грошей багато є, а плани величезні в селі зробити багато. Я звертаюся також за допомогою в РОПу, хочу, щоб допомогли мені, ну, окультурити парк, благоустроїти. І Солома проект допомагає також саме цим. Трактор, ну, це ж ми з ними домовилися, що будуть давати на вивіз сміття. І саме більше в нас інвест. Ми так з Інтерагроінвестом, і Михайло Степанович, коли б там що не сказав, навіть вечором позвонив вночі, бо треба ось там, як була поломка в мене на тепломережі, я передзвонила, сказала, в мене така біда, треба негайно ваша допомога. Він навіть сам приїхав, подивився, що там. Всі працівники приїхали, мені дуже це сподобалось, я їм дуже щиро вдячна.
Плани на подальшу роботу?
Плани величезні, все тільки впирається в те, якби були кошти і було бажання працювати. Саме перед, я вже сказала, дороги, саме перед тепломережа. Тепломережа Юрій Олексійович Деркач, ну, попередник мій, зробив проектну документацію, ми вже експертний висновок зробили і завезли в департамент державного будівництва, звернулися до депутатів, звернулися до директора департаменту з тим проханням, щоб нам допомогли цей проект, ну, зробити в цьому році. Тому що сама нагальна потреба, я ж вам сказала, коли була поломка, добре, що так сталося, що була відлига. От коли був би мороз, то тоді б ми це відчули, знаєте, більш существенні. А коли вийняли, труба прорвала під дорогою. Коли достали цю трубу, дуже велика вдячність Лисенку Василю Григоровичу, сварщику. Він таку зробив роботу, бо ми думали, де взяти цю трубу. Труба ж велика, 125-та. І він так зробив її ювелірну роботу, можна сказати. І коли ми достали цю трубу, чотири дірки в трубі. Уявляєте, що це значить? Труба 8 метрів, чотири дірки. Це ж вода і це ж тепло. Тим більше, що, ну, скрізь же стоять чугунні батареї, які бояться морозу. Не дай Бог, і що тоді буде. То я вам хочу сказати, що вона потребує в тому плані, що ми ще додамо будинок культури в це приміщення сільської ради. Ми зараз топимо газом, і дуже, ну, багато ж потребує газу, це раз. Добавимо, і тоді в нас такий є план спортивний зал відкрити. В цьому році ми плануємо.
І зараз маєте можливість подякувати жителям Іванівки, які довірили вам цю посаду.
Я хочу сказати, що я щиро їм вдячна, вони вже це всі знають, що вони мені довірили. Я постараюся виправдати їхню довіру і хочу ще їхньої підтримки і допомоги. Тому що підтримка і допомога – це саме необхідне. Прийти, порадити і також сказати: ти, Світлана, робиш там не так, чи ти, може, по-другому якось би. Хоч я й звертаюся до них і з цими питаннями кажу, як ви думаєте, і от із депутатами своїми сільської ради, вони теж люди такі, знаєте, ну, відкриті. Ну, кажу, кажіть, як маємо це зробити, кажіть, як ми хочемо це зробити. Дуже багато допомагають також, ну, ці люди, що мене обрали, хто мені це і радою, і порадою, ну, треба ще й ділом.
Сьогодні у Іванівській сільській раді за кермом влади всі жінки. Їх п'ятеро – дві Надії та три Світлани, серед яких і сільський голова Світлана Савіцька. Одним словом, на тендітних жіночих плечах велика, відповідальна і клопітка робота. Нехай вона для вас буде в задоволення, а кожен новий день дарує щирість і піднесені емоції.